Дякую, Сенко Віталій, УНІАН. Пане президенте, я хотів вас запитати, а чи взагалі можливо з росіянами домовитись про припинення вогню, якщо вони озвучать уже вимоги, щоб їм віддали Херсон і Запоріжжя? І в цьому контексті під час сьогоднішніх і вчорашніх перемовин, чи були вже якісь поступки з російської сторони і нашої сторони? Дякую.
Питань території немає, тому все одно, що вони говорять. Ми з вами повинні йти в нашій стратегії. Я вважаю, що які б рішення щодо припинення вогню не були, навіть часткові, вони в нашій стратегії. Чому? Тому що ми цим показуємо конкретно, що ми хочемо закінчення війни. Ми цього хочемо і йдемо до цього. Тому, коли вони починають викручувати, що не повне припинення, а часткове, не в цій області, а в цьому регіоні, все одно це програш для того, хто дійсно хоче продовжувати війну. Тому що він буде зривати будь-які домовленості щодо припинення вогню. В нашій концепції все дуже просто. Ви не хочете повністю? Ми ж вам казали. Окей, хочете небо? Поїхали. Ні, не хочете небо, хочете з морем? Поїхали. А хочете море і частково енергетика? Поїхали. Тобто це в нашій стратегії. Наша стратегія – безумовно домовлятись про те чи інше припинення вогню. Як тільки ми домовляємось, ми свою роботу зробили. Далі американська сторона, вона моніторить. І тоді вже у нас є питання до американської сторони, до партнерів, як ми про це і домовлялися. Яке запитання? Якщо русські порушують це, у нас питання до президента Трампа. У мене тоді пряме запитання до президента. Я дуже вдячен. Ви дійсно намагались. Все правильно. Ви як змогли, так домовились. І дай Бог, щоб йому вдалося, бо ми зацікавлені. Але якщо вони порушують, ось докази, просимо тиск, просимо санкції, просимо зброю і так далі. Ось моя позиція до цього. Тому і вони очікують постійно русські. А що, якщо так? А що, якщо етак? Дивіться, ми готові і до таких кроків.